Зелений Гай, парк Писаржевського та парк Шевченка вже оснащені швидкісним і доступним усім інтернетом. Коли є електроенергія, система живиться від паркової мережі. У разі відключень світла тут працюватиме мобільний генератор.
Ну, поки що воно не працює.
Да, все вірно.
Чому так?
Зараз е, ми робимо краш-тест е, від відключення живлення від основного узла, откуда подається весь інтернет. Ми зараз пробуємо.
Ну, давайте ви нам покажете, як ви пробуєте.
Наш майстер, да? Да.
За кожною ділянкою слідкує окремий майстер, який під час довготривалих відключень електроенергії буде виїжджати на місце, аби власноруч відновити зв'язок.
Це у нас генератор, можна буде і заряджати телефони людям, але для подачі живлення на антени достатньо звичайного інвертора.
Угу. Це як акумулятор, я так розумію?
Да, да, то есть все достатньо. От інвертор, автомобіль, майстер. Один парк заживлений.
Скажіть, будь ласка, чому саме ці локації? Е, По якому принципу їх вибирали?
По принципу, коли до нас хтось звертається, ми йдемо на зустріч. Тобто до нас звернулися з проханням конкретно тут потрібно зробити, тут і тут. І тобто, ми це і робили.
Ці локації обрали через великий попит серед містян, але в планах додати ще одну.
Наразі ми також ведемо перемовини з компанією «Triolan» для того, щоб підключити більше локацій, особливо на лівому березі, наприклад, сквер Олександра Усачова, який теж користується великою популярністю серед містян.
О, бачу.
Triolan.
О, є.
Зробимо спідтест.
Дивіться. І одразу повідомлення прийшли.
Угу.
Давайте спробуємо щось відкрити.
Давайте глянемо швидкість.
Да. Слухайте, ну працює реально дуже швидко.
У парку Шевченка зона безкоштовного вайфаю діє вздовж усієї алеї біля літнього театру, а також на оглядовому майданчику.